Вітаю вас, шановні глядачі, з вами я, звати мене Жорік. Сьогодні ми з вами порівнюємо електрошокери від китайського виробника компанії WEI SHI, а саме моделі K дев'яносто п'ять і модель одинадцять нуль шість. K дев'яносто п'ять є точною копією мобільного телефону NOKIA N дев'яносто п'ять, а модель одинадцять нуль шість виконана у формі ліхтаря з функцією електрошокера. Це коробочка від, відповідно, від моделі K дев'яносто п'ять, це коробочка від ліхтарика, від шокеру у формі ліхтарика моделі одинадцять нуль шість Кобра в народі. Значить, пристрої виглядять наступним чином. Комплект поставки моделі Cobra одинадцять нуль шість входить е, адаптер від мережі двісті двадцять вольт. Для того, щоб його, е, ним скористатися, потрібно його вімкнути в гніздо підзарядки, котре знаходиться на зворотній частині корпусу. Вмикаємо в розетку, у нас загоряється червоного кольору світлодіод, він сигналізує про те, що у нас є контакт з розеткою. Світлодіод кольору свого не змінює в залежності від заряду акумулятора, тому слідкуйте, щоб у вас на підзарядці пристрій стояв не більше, не більше двох-трьох годин. Цього, цього достатньо для того, щоб повністю підзарядити ваш пристрій. Значить, тепер щодо моделі K дев'яносто п'ять. Також в комплект поставки у нас входить адаптер для підзарядки від мережі двісті двадцять вольт, а також такий кашеміровий чохол, в котрий ховається даний пристрій. Для того, щоб скористатися підзарядкою, також вмикаємо гніздо підзарядки. І у нас такий же самий червоний світлодіод знаходиться, як і на першому пристрої, тому діємо по вище вказаній, вказаній схемі. Е, Тепер щодо такого цікавого холдера до моделі одинадцять нуль шість. На холдері є петелечка, завдяки якій ми можемо її підвішувати на пояс. Дуже зручно його носити саме на поясі, тому що е, такі габарити не, не дозволяють сховати даний пристрій в тендітну, в тендітну дамську сумочку. Е, Даний пристрій є набагато потужніший від моделі K дев'яносто п'ять. Про це ми дізнаємося трошки пізніше, коли ми будемо розглядати технічні характеристики. Значить, ще раз нагадаю, що окрім адаптера для підзарядки, модель одинадцять нуль шість комплектується чохлом-холдером, котрий кріпиться на пояс, а модель K дев'яносто п'ять комплектується таким якісним кашеміровим чохлом. Їдемо далі. Тепер поговоримо про матеріали, з яких виконані пристрої. Модель K дев'яносто п'ять виконана з ударостійкого А Б С пластику, модель одинадцять нуль шість Cobra виконана з пресованого алюмінію. Перейдемо до функцій пристроїв. Модель K дев'яносто п'ять. У нас є вбудований ліхтарик, Світлодіод знаходиться в верхній правій частині пристрою. Для того, щоб не скористатися, достатньо перемикач слайдер перемкнути в середнє положення. У нас вмикається ліхтарик. Ліхтарик достатньо е, потужний для того, щоб ви змогли роздивитися, що у вас коїться у вашій дамській сумочці, або підсвітити в темному під'їзді, або під'їзді, або ліфті. Для того, щоб скористатися шокером на даній моделі, треба далі перемкнути слайдер в крайнє переднє положення і натиснути клавішу спуску. Таким чином у нас працює шокер на моделі K дев'яносто п'ять. На моделі одинадцять нуль шість стоїть дещо потужніший світлодіод. Розпочнемо з того, щоб для того, щоб скористатися будь-якою функцією даного пристрою, нам необхідно спочатку перемкнути запобіжник в положення ON. Тільки тоді ми зможемо користуватися і ліхтариком, і шокером. Для того, щоб ліхтариком скористатися, перемикаємо слайдер в переднє положення. Ліхтарик має три е, режими свічіння – це дальнє світло, ближнє світло і сигнальний режим. Для того, щоб скористатися шокером, здвигаємо слайдер до кінця назад, назад на себе і вмикаємо е, кнопочку спуску. Таким чином працює шокер на моделі одинадцять нуль шість. Тепер поговоримо про технічні характеристики пристроїв. Модель K дев'яносто п'ять має е, заявлену напругу сімдесят п'ять тисяч вольт, модель одинадцять нуль шість має заявлену напругу сто п'ятдесят тисяч вольт, е, вісім ват потужність на моделі K дев'яносто п'ять і п'ятнадцять ват потужність на моделі Кобра одинадцять нуль шість. Е, середній <clears throat> час е, виходу зі стану шоку у модель K дев'яносто п'ять біля двох хвилин, модель одинадцять нуль шість Кобра двадцять п'ять хвилин. Товщина пробою одягу у Кобри сімдесят п'ять міліметрів, у K дев'яносто п'ять моделі тридцять сім міліметрів всього-навсього. Про габарити скажу наступне, що довжина пристрою K дев'яносто п'ять всього-навсього сто міліметрів, що дорівнює десяти сантиметрів, а довжина пристрою одинадцять нуль шість двадцять три сантиметри. Тобто, тобто, якщо прикласти, то в два, в два рази довший одинадцять нуль шість від моделі K дев'яносто п'ять. Значить, про технічні характеристики ми поговорили. Ще вам декілька слів скажу про джерело освітлення. В моделі одинадцять нуль шість стоїть світлодіод від американського виробника компанії Cree. Потужність світлодіода сімсот люмен. В моделі K дев'яносто п'ять стоїть світлодіод від ізраїльського виробника компанії Osram і має потужність всього-навсього двісті люмен. Але цього, нагадаю, що цього достатньо для того, щоб підсвітити там якісь мінімальні, задовольнити мінімальні потреби. Ліхтарик же в моделі одинадцять нуль шість має дальність пробою, скажімо так, на сто метрів, близько ста метрів світить даний ліхтарик. Значить, окрім всього вище сказаного, хочу вам сказати, що в комплекті поставки йде інструкція російською мовою. В даній інструкції ви можете ознайомитися з тим, як доглядати за вашим пристроєм і е, прочитати дуже багато корисної для себе інформації. На цьому кажу вам до побачення. Мене звати Жорік. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру!